Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Дякую, що ви завітали на мою кухню. А я сьогодні буду готувати мариновані гриби на зиму. Гриби називаються рядовка. Подивіться, які це грибочки. Ну, от я як нарвала такі грибочки, так і показую, які ж вони з себе. Гарні такі грибочки, вони ростуть і великі такі, і меншенькі, під білими деревами, тополями. В цьому році їх, звичайно, не дуже багато. Ну, і буду розповідати вам далі процес готування. Чищу я грибочки сухими. Чищу ножку і шляпку, не промиваючи їх. Отак, очищаю грибочок повністю. І під низом оцю сіточку прибираю. Ось такі грибочки получаються. Білесенькі, гарнесенькі. Почищені грибочки перекладаю у каструльку, де потрібно помити їх. Гриби помила, і ті, що великі грибочки, я поріжу їх на маленькі частинки. От приблизно на такі частинки. Вони ще трохи варяться і будуть меншенькими. Але це якраз оптимальні частинки, щоб покласти в баночку. При тому нарізую прямо з ніжкою. Отак, ніжку теж нарізуємо. У цих грибах усе смачне. І ніжка, і шапочка. Хороші гриби для консервування. Дуже смачні, якщо правильно їх замаринувати чи законсервувати. Після того, як підготували гриби, заливаємо їх водою. І ви знаєте у своїй місцевості, які гриби ви зібрали. Особливість цих грибочків в тому, що одні грибочки не гірчать абсолютно, інші гірчать трішечки, а ще інші гірчать дуже. Ті гриби, які дуже гірчать, ну, я ніколи не мариную, не закриваю. Якщо трішечки, беру і вимочую їх у солоній воді. Отже, поклала грибочки, сюди поклала у воду ложку солі, розмішую і кладу сюди грибочки. І залишаю так на годинку, а сама займаюся своїми хатніми справами.
І перекладаємо гриби в чисту воду, вкидаємо цибулинку, ставимо на вогонь і прокип'ятимо їх 20 хвилин. І так, гриби прокипіли, ну, на всякий випадок 25 хвилин. Їх у мене небагато, тільки на півлітрову баночку назбирала. Вимикаємо плитку і промиваємо гарно гриби. А розсіл уже або маринад я буду готувати окремо. Тоді гриби не будуть мутними, вони будуть прозорими. І так я промила і виклала грибочки на тарілочку. Якраз на пів літри виходить у мене. І готуємо маринад. На пів літри води. Я в каструльку влила пів літри води і приготувала спеції. Пів столової ложки солі, треть столової ложки цукру, петрушка, пучечок такий невеликий. Ну, я просто його так не буду подрібнювати, ціляком буду кидати. І сухий кріп. Далі 10 або 5-7 горошин чорного перцю і одну горошину всього я кидаю духмяного перцю. І отак і цю всю суміш вкидатиму у пів літри води. І такий виходить у нас маринад. Гриби перекладаю в маринад, додаю один лавровий листочок великий, або маленький один. Таким чином маринад стає прозорим. І в баноці гриби будуть красиві і прозорі. І отак проварюю ще 10 хвилин. У кінці варки я додам 1 столову ложку оцту. Перекладаємо гриби в банку разом із овочами і спеціями. Грибочки у нас вийшла півлітрова баночка. Хоч грибів я назбирала небагато, але ці гриби не дуже уварюються. Через те вийшла ціла півлітрова баночка у мене отаких смачних грибів. Коли я понесла на подарунок або на гостинець баночку таких грибів, рядовки, здавалося б, що це за гриби, не всі їх навіть консервують і не всі знають. То Питали, чи це не білі гриби у вас законсервовані, і розлетілися на ура, коли подали на обідній стіл для гостей. Якщо сподобався мій рецепт таких рядовочок, я досконало вам розповіла, як вони готуються. Будь ласка, заходьте на мій канал, ставте вподобайки і готуйте такі грибочки. Баночка, звичайно, в мене стерилізована, як стерилізована і кришечка. І ось сюди ще, ось тільки ми не могли дуже розрахувати оцет, то буквально пів чайної ложечки чи чайну ложечку ми можемо додати ось сюди оцту для гарантії. І закриваємо ключем. Подивіться, які ж гарнюсінькі грибочки получаються. Тільки ж подивіться, які красиві получаються грибочки в баночці. І надзвичайно смачні за таким саме рецептом. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал і готуйте, консервуйте отакі гриби, які називаються рядовки.